Христос Воскрес! Дорогі браті і сестри, сьогодні ми святкуємо велике свято, свято Воскресіння Христове. Користуючись моментом, хочу привітати кожного з вас. Звичайно, як і минулий рік, так і цей рік Пасха з присмутком болю, з присмутком, скажімо, того всього, що приносить війна, горя деколи, деколи відчуття, да навіть ненависті. Але ви знаєте, в кожному храмі, у всіх храмах читалася молитва ночі, слова Іоанна Златоустого. І до цього свята ми повинні відкинути всі те, всю ту біль, всю ту ненависть, все те зло, яке в наших серцях є. Відкинути і подати один одному руки. І через це подання рук, можливо, щоб один, кому особливо важко, відчув не просто подих, а відчув силу іншої людини, яка сильніша, яка не боїться. Тому ми таким чином підтримуємо слабих і допоможемо їм. В сьогоднішній день також я хотів би побажати, звичайно, людських якостей і людських таких завжди, які потрібні речі. Це здоров'я. Здоров'я вам, як тілесно, так і духовно. Це радості від зустрічі з вашими близькими. Це обов'язково, щоб ви зустріли ваших воїнів, ваших родичів, які воюють, які нас захищають сьогодні. І, звичайно, особлива подяка і особливе привітання нашим воїнам. Дорогі наші воїни, бережіть себе. Будьте впевнені, що вас вдома будуть завжди поважати, тому що ви робите велику справу, справу захисту нашої вітчизни. І нехай свято Воскресшого Христа буде в кожному домі, в кожній сім'ї, в кожній родині і там на передовій. І дай Боже, щоб ця війна, яка ударила несподівано, але війна завжди приходить несподівано, вона закінчилася нашою перемогою якмога швидше. Христос воскрес, воістину воскрес. Мира, здоров'я, благополуччя. І нехай Україна наша процвітає, і нехай люди вірять в Бога, і нехай живуть з Богом. І пам'ятати завжди треба одно, що на нашій землі повинно бути все наше. Бог нам допомогу.